Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про плюси та мінуси програми обміну Erasmus. Почнемо ми з плюсів, звичайно ж, і перший плюс – це фінансування, тому що ти маєш гроші на життя, ти маєш гроші на подорожі, на харчування, і все, що тобі потрібно, це тільки навчатися, подорожувати, пізнавати цей світ, і це просто знахідка, і я вважаю, що це перший величезний плюс. Другий плюс – це знайомство, оскільки кожен день, кожен предмет – це нові знайомства, це нові люди, це люди з інших країн, і таким чином ти дізнаєшся трішки більше про інші країни, вчиш їхню мову, намагаєшся зрозуміти їхню культуру, тому це плюс номер два. Третє – це, звичайно ж, англійська мова. Ти настільки підвищуєш свій рівень спікінга, тому що постійно в тебе йде комунікація англійською мовою, і навіть коли ти приїжджаєш на початку і відчуваєш себе не дуже впевнено, то вже за місяць ти можеш вільно говорити англійською, ти краще сприймаєш на слух, і все-таки твої скіли в англійській мові дійсно підвищуються. Звичайно ж, Erasmus – це дуже класна можливість порівняти предмети, які ви вивчаєте в Україні, і предмети, яким навчають тут, в Естонії, в моєму випадку. І оскільки тут я вже вчусь місяць в університеті, я бачу, що тут дуже люблять філософію. Я б не сказала, що в нас не було філософії в Україні, вона була, але тут це трішечки інший підхід, і, як на мене, він набагато-набагато кращий. Тепер давайте переходити до мінусів. Мені було їх дуже складно знайти, тому що Erasmus – це про можливості, про подорожі, про навчання і так далі. Але перший мінус – це відповідальність. Відповідальність, яка лягає на вас, по суті, з того моменту, як вас прийняли в цю програму на навчання. І таким чином, коли впродовж навчання ви подорожуєте, ви кудись їдете, ви все одно берете відповідальність на себе, відповідальність за свої рішення, і ви приймаєте їх самостійно, без чиєїсь допомоги, батьків, викладачів і так далі. Але, безумовно, цей мінус, він в майбутньому переходить в плюс, тому що в майбутньому ви вже будете більш впевненими, ви будете почувати себе впевнено в прийнятті якихось серйозних і дорослих рішень, і у вас не буде оцього дитячого «хтось інший зробить, хтось інший знає краще», ні, тому що ви знаєте якнайкраще. Наступне – це те, що ви отримуєте гроші. У вас є певна кількість грошей, і це немала сума, яку ви маєте розподілити правильно, щоб під кінець не залишитися з нулем на карті.
І для мене це дійсно виклик, тому що коли ти бачиш на карті гроші, ти автоматично хочеш витратити. Не знаю, чи у всіх так працює, але особисто в мене так. І зараз я борюсь з цим бажанням щось там не купити, відкласти або так далі, тому що дійсно під час Еразмусу ти навчаєшся фінансовій грамотності. Тому, знаєте, насправді в самій програмі мінусів немає, тому що особисто я їх не помітила за місяць свого навчання. Це більше про мене, це більше про мої відчуття, про власні переживання, про бар'єри, які я намагаюсь подолати. Але з точки зору на саму програму мінусів я абсолютно не бачу. Тому, якщо у вас буде можливість взяти участь в програмі обміну, поїхати в іншу країну, понавчатись там, порівняти навчальний заклад у вашій країні, навчальний заклад в країні за обміном, то обов'язково скористайтесь цією можливістю. Erasmus – це навчання, це подорожі і це нові знайомства. Це три складові, які, як на мене, найнеобхідніші в житті кожного студента. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео до кінця. Можливо, ви вже брали участь в цій програмі за обміном або хочете взяти. Я буду рада відповісти на ваші запитання, або можете ділитися своїми враженнями від цього досвіду. І всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей. Пока-пока!